Хто, як ти, Боже мій, то як ти, Боже мій, ти великий святий, ти великий і дивний, хай подяка хвала всюди лине тобі, хай вона поєднається з ангельським співом. Хай прославлять тебе всі спасені твої, хай зілється земна і небесна осана, хай подяка тобі не змовкає повіки, ти достойний її, ти достойний, достойний її, ти достойний її, Боже вічний і славний. Хто, як ти, Боже мій, ти зійшов із небес, став подібний до нас і терпів глум знущання за гріхи наші всі, і покірно свій хрест, і спасіння придбав нам ціною страждання. Хай прославлять тебе всі спасені твої, хай зілється земна і небесна осана, хай подяка тобі не змовкає повіки, ти достойний її, ти достойний, достойний її, ти достойний її, Боже вічний і славний. Хто, як ти, Боже мій, і подібних нема, лиш тобі суть життя і душі насолода, утішитель в журбі, охоронець від зла, ти спасаєш від смерті, даруєш свободу.
Хай прославлять небеса спасені твої, хай зільється земна і небесна осанна, хай подяка тобі не змовкає, повік ти достойний її,
Вітаю вас, любі, дорогі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що знову можемо з вами побачитися через екран телефону. Дякуємо Богу за те, що ми ще на землі живих, за те, що є в нас хліб і до хліба, за Його любов, ласку і милість, яку Він до нас проявляє. І я думаю, що в цей вечір нам є за що знову дякувати Богу за велику Його милість, за турботу, яку Він проявляє до нас, що ми ще ходимо, можливо, в когось не таке міцне здоров'я, як хотілося б, але дякуємо Богу за те, що рухаємося, бо ми їм живемо, рухаємося і існуємо. І в цей вечірній час хочеться прочитати одне місце Слова Божого, хвильку пороздумувати над ним і будемо молитися. Сьогодні ввечері хочу прочитати Євангеліє від Святого Матвія. Це буде 5 розділ із 14 по 16 вірш. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині горі, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно усім в домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця нашого, що на небі. Прочитавши ці вірші, хочеться згадати, колись читав такий яскравий приклад, що одна із мереж готельного бізнесу поставила такий ролик, що далеко був маленький будиночок, що стояв він посередині темної ночі, і більше нічого навколо нього не було. Лише біля входу горіло невеличке світло, яке йшло від маленького ліхтаря біля вхідних дверей. Лампа давала достатньо світла для того, щоб люди могли побачити, що там стоїть будиночок, і могли туди ввійти, і могли там переночувати. І реклама завершується фразою, Ми залишимо світло ввімкнене для вас. Світло біля вхідних дверей є вітальним знаком, який нагадує стомленим мандрівникам про те, що тут є місце, що тут можна переночувати, що вони могли зупинитися і не йшли в темну пору доби. Світло запрошувало людей всередину, щоб люди могли там відпочити, попити, можливо, теплого чаю і продовжити далі свою дорогу. Ісус каже, що життя тих, хто в нього вірить, має нагадувати те вітальне світло. Він сказав учням, він казав, ви світло для світу, а в даному випадку можна сказати, що ми світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І ми, віруючі, маємо осяяти темний цей світ. Ми маємо світити своїми добрими ділами, ми маємо світити в нього своїми добрими вчинками. І з його допомогою наші добрі діла, вони прославлять нашого Отця, що на небі. Якщо ми будемо залишати своє світло ввімкнене, у людей виникне бажання прийти і подивитися, і дізнатися більше про це світло, яке світить в нас. У змученому та похмурному світі його світло завжди ввімкнене. І ми також повинні намагатися жити з увімкненим світлом, яке світить через нас, це Ісус Христос. Тому що без Нього ми в цьому світі нічого не можемо робити. І ми в цей такий нелегкий і тяжкий час для нашої країни ми маємо бути тим каганцем і світити в тому куточку, де ми є. Колись в дитячому хорі ми співали таку пісню «Світи у куточку, де ти є». І моє бажання в теперішній час і в цей вечір залишити для себе в першу чергу і для кожного, хто слухає це і дивиться це відео, щоб ми завжди були ввімкнені для світу, щоб наш каганець завжди яскраво горів, і люди, дивлячись на нас, хотіли побачити, звідки в нас ця енергія, звідки приходить це світло, де джерело цього світла, яке світить у нас. А за все нехай буде нашому Богу вічна слава, хвала і поклін, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.